Поговір. Ордівка гула празниковим гомоном. І старі, й малі всі повиходили з хат. Гуртками розташувалися по колодках, на моріжку, на призьбах. Попід хатами в кольорових очіпках щільними рядами сиділи баби й молодиці, лущили соняшник, струшували швиденько лушпиння з пелени і, хитаючи головами, когось судили. Попід тинами та по дворах вигрівалися проти сонця чоловіки у білих сорочках. Ліниві й веселі очі їхні щулились проти сонця, а мова гула спокійно й поважно. Улицею повагом ішла ставна висока панна в шовковій сукні, в квітчастому брилі. Далеко ясіло кохане та ніжне лице, мармурові неробочі руки. Де тільки дівчина проходила, між бабами та молодицями ставало тихо. Всі так і впивалися в неї блискучими заздрими очима. Отколи приїхала з Києва Мар'яна, у тихому закутку як рої загули. Мар'яна, що 3 роки тому вимандрувала до міста в найми у старій корсетині, вернулась такою пишною панною, що тільки впізнавали її по очах, що визначався ними увесь її чорноокий рід. Гаряча мужицька краса, випещена й вичепурена в місті, тепер хвилювала в селі не тільки молодь, навіть жонатих. В юрбі знялася розмова. Було чути. Що вже гарна, то гарна, вража дівчина. Гляньте, як картина. Така вона дівчина, як ти, Миколо, парубок, перебила його, не втерпівши, молодиця з жіночого ряду. Скільки років товкла перини під боком у того, кат його знає, капітана чи полковника, та й досі на неї тума дівувати буде. Ну, як воно там, чи молодиця, чи дівчина, я того не скажу, а тільки б дивився, трясця його мамі, і очей би не зводив. Святили оце криницю, миру зійшлося, мабуть, з цілого міста. І скільки там не було отих паній, та ні одної ж немає, щоб порівнятися з нашою Мар'яною. Мабуть, на попа стільки не дивилися, як на неї. А стара Бондариха з горілих хуторів дивилась, дивилась, то з одного боку гляне, то зайде з другого, а далі одійшла, перехрестившись, та й бубонить. І нащо воно й до чого зародиться отаке? Тільки людей каламутить. Жінкам мов хто жару підсипав. В таких розкошах живши, та щоб тієї краси не придбати. Ляже не клята, встане не мнята, наїсться, нап'ється, вигуляється, так чому ж їй не бути хорошою? Не бійсь, як колись із сапою бігала по баштанах та по тютюнах, то ніхто й не помічав, яка вона там із себе.
Другі лящали. Десь там тягалася по городах. Може, не одно байстря вже мала, а сюди приїздить дівувати. Де це так видано? Коли не буде їй упину, за неї друга почне так робити, далі третя, то й що з того буде? Може б, кожна з нас пішла знову дівувати. Чому не так? Обізвався через вулицю червоний очіпок з другого гурту. Та цитьте! Зняли такий ярмарок, вас зачепи тільки, обізвався чоловічий голос. Чого там галасувати увесь рід ваш такий? І наш, і ваш рід однакий, дзвеніло, як у шибку, в гурті. Дай волю, то й краю тому не буде. Нехай не заводить чорт батька якої зна моди. Скочила, то й сиди в кутку мовчи, та й не диш. Лихо твоїй мамі. Ото на те не вважайте, молодиці, встряла в розмову із затину літня жінка в запасці. Та коли зуспите в затінку, обстрижіть суку, як коліно, ще й праві будете. Пішов поговір по кутку, як пожежа. Ну, тепер їх вже й чорт не впинить, махнув рукою чоловік. Над Ордівкою заходило за гору сонце. Довгі гострі тіні посувалися з гори до низів. Темніли верби. Смеркло. Гляньте, либонь, Середа вийшов на гомін. Еге, коли це було, щоб він між люди виходив? Це вже почув щось. Зверху, немов з-під вітряків, як примара, випливало щось у білому й наближалось по шляху до гурту. Біла сорочка, білі штани, сива борода, довгий нестрижений чуб. Повагом ступає босоніж, спустивши в землю суворі брови. Проходить поміж людьми, щось гомонить стиха, не повертаючись до людей. Чути слова Святого Письма. Ніхто йому не дивує. Це той, що зачитався Біблії. Тільки дітвора, що куріла по шляху, забачивши його, підняла голови і тихо, як метелі навшпиньках, побігла за ним. Середа, середа, по коліна борода. Стиха почав один, озираючись на великих. Ви, чортового сина вилупки! Нагомонів хтось на їх од двору. Треба ото вам займати його? Киш на сідало! Сполохані хлопці тільки залупотіли по піску ногами. Отеменіли зелені лани, що слалися десь горою за селом. Тьмарилось синє небо. Над землею насувались тихою задумою присмерки.